Вітаю, друзі! Я Олена Осецька і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні 13 березня 2023 року. І сьогодні дуже коротко поділюся з вами першими результатами посівів томатів на розсаду. Сіяла також перці, баклажани і базилік. Все покажу, трохи розповім і відповім на ваші запитання. Сіяла томати 3 березня, за 10 днів зійшли всі сорти. Перші сходи з'явилися 9 березня і до цього часу вже всі зійшли. Також 9 березня зійшов базилік трьох сортів. Дуже гарно зійшов базилік, всі три сорти, і фіолетовий, і зелений, і лимонний. З томатів першими з'явилися балконне диво золоте. Вже почали з'являтися постійні листочки, тож десь за тиждень або за два розпікірую їх у окремі стаканчики, а пізніше буду вирощувати у дворі у контейнерах. Дуже рясно зійшли томати, які насіння лежало вже 8 років. Це насіння було ще 2015 року зібране. Дуже рясно зійшло, гадала, може не все зійде, зійшло дуже рясно. Це дуже смачний сорт, крупноплодні жовті томати. Десь було насіння рожевих томатів. Так, оце батьків сорт, рожевий томат, також дуже рясно вони зійшли. Також 2015 року ще було зібране насіння цього сорту. Тож, якщо все буде добре, то буду обов'язково збирати в цьому році з них насіння. Зійшли також вже баклажани. Деякі баклажани я висаджувала ще раніше, ще 14 лютого. Ось цей баклажанчик я пікірувала 28 лютого.
А цей буде рости без пікіровки. Ще на підвіконні є такі самі, без пікіровки і з пікіровкою. Хочу побачити сама і показати вам, що різниці ніякої немає. Пікіруєте ви розсаду чи не пікіруєте, якщо ви все робите правильно, якщо рослини отримують все, що їм необхідно, то незалежно від того, пікірували ви чи ні, розсада буде добре розвиватися. 25 лютого я висівала баклажани, теж вони вже посходили. І перці висівала також 25 лютого, також посходили. Найшвидше зійшло те насіння, яке було свіжим. Те насіння, яке я сама збирала з перців минулого року. Трохи пізніше почали сходити придбані сорти перців і трохи ще чекаю на кубічні сорти. Кубічні сорти перців потребують більш теплих умов і завжди вони трохи довше сходять. Тож гадаю, що за кілька днів зійдуть і вони. Всю свою розсаду я вирощую на підвіконні. Я її не досвічую, додатково не підігріваю, нічого не роблю. Вся розсада росте у звичайних кімнатних умовах. Температура в кімнаті 21, 20, 21 градус і трохи гірше при такій температурі, трохи довше сходять баклажани і перці. Ще одне питаннячко, яке було, це навіщо зрізати обідки зі стаканчиків. Ось дивіться, у цьому контейнері 8 стаканчиків. Вони так дуже щільненько стоять, більш-менш зручно. Коли ви не зрізаєте обідочки, тоді стаканчики займають трохи більше місця. Тому це лише питання зручності. Це робити не обов'язково, мені так зручно, коли обідочки зрізані, то вони стоять так щільніше. Дуже сонячна сьогодні погода, засвічує трохи сонечко. Цибулька вже наросла, цибульку прибиратиму, щоб звільнити місце для розсаду. Я сюди поставлю стаканчики з розсадою. Ось так. На все добре, друзі, все буде Україна!